Друзі, привіт-привіт усім! Сподіваюсь, що мене добре чутно. Ото минуле відео записувала і щось погано зі звуком, дійсно якось тихо. Я до вас ненадовго сьогодні хочу нагадати, що зараз почався сезон полуниці, і ось у нас вже домашня полуничка. Щоправда, я її вилочкою ось так ось перетовкла. Давайте тако спущу сюди, ось вилочкою. І буде це у нас називатися калачі. Є в мене також ось такий свіжесенький, пухкесенький, подивіться, батончик духмяний. Пахучий, дуже пахучий. І навіть пощастило мені сьогодні купити домашньої сметанки. Тільки-тільки господинька наша місцева зробила свіженьку. Тому зараз ось візьму трішечки цього батончика, отак в довільній формі покришу. Ось так. І буде в нас смачний такий десерт. Нагадую, я вам вже в тому році казала, хто забуває, <laughs> це звичайні такі прості рецепти з життя, але це смак дитинства. Не знаю, в кого як, але в нас у всякому разі це був смак дитинства. Ми ще туди додавали холодного молока багато. І, звичайно, що ж, цукру. Цукру, багато цукру. Така страва не зовсім корисна, але дуже смачна, літня. Сметанка холодненька. Візьмемо цукерницю, додамо ось таку прям цілу ложку цукру, навіть і дві. Зараз будемо перемішувати. Треба було мені взяти більшу ємність, але зараз потихеньку-потихеньку якось перемішаю. І додамо сметанку. Так, а ну відкриємо сметанку. Угу. Подивіться, яка жовтенька, пахуча. Так, спочатку з кришечки залишки. І ось беремо цілу ложку. Ну, сметана. Таку сметану, мабуть, тільки в Україні вміють зробити. Мені чомусь здається, що це так. Можливо, я помиляюсь, але у нас дуже працьовиті, хазяйновиті люди. І Завжди у них виходять дуже смачні страви в наших господинь. Можна з нічого зробити щось. Такі вони у нас. Так, подивіться. Смакота. Ой, яке добре буде, я вже уявляю. І ось вам готова страва. Називається у нас калачі. Не знаю, чому їх так називають. В кожного по-різному, можна там терта полуниця з цукром і сметаною і з батоном, але спрощено називають калачі. Тому, друзі, будемо смакувати зараз. Перший беру калач. Одразу поринаєш спогадами в дитинство, в ті безтурботні, веселі, сонячні дні. На превеликий жаль, у нас зараз в країні коїться щось неймовірно болюче. Вже не перший рік, роки. І кожного разу, прокидаючись, просто реально не знаю, я сьогодні зайшла в магазин, там наша родичка працює. Кажу, ти знаєш, нам кожного разу треба, мабуть, прощатися один з одним, бо ми реально не знаємо, чи ми встанемо завтра, чи ні. Отака ніби якби почалося з відео, да, з рецепта, з спогаду з дитинства, а закінчиться такою сумною нотою, тому що я просто вже не знаю, з ким ми маємо справу і до чого це все йде. Це просто відвертий такий геноцид нації, людей на камеру. Отак от, друзі. Сьогодні, до речі, буде розіграш мій для підписників, які постійно мене коментують. Була така умова, тому невдовзі анонсую вам результати цього розіграшу. Всім добра і життя. Да. Зараз, як ото кажуть, знаєте, така зв'язка слів. Головне, щоб були живі, здорові. Оце дійсно і живі, і здорові.